У міському будинку культури в 69-му році був оркестр. Був оркестр такого, він не був сугубо такий суттєво джазовий, а ми грали більш таку естрадну, тоді було таке модно, естрадну музику грали. Керував цим оркестром бувший керівник Рівненської філармонії Леонід Жевченко. Але потім перейшов він на роботу в Інститут культури, а мене запросили туди керівником оркестру. Це вже кіноконцертний зал. Ну і я склад оркестру був такий досить потужний. Опять-таки, 4 труби, 4 тромбони, 5 саксофонів. Це традиційний склад джаз-оркестру. І ми грали вечори танців. Вечори танців відпочинку грали. Значить, в літній період ми грали на танцювальному майданчику, який в парку був. А в зимовий період ми з концертними програмами їздили по Рівненщині. Було запрошення на міжнародний тоді міжнародний фестиваль в білоруське місто Солігорськ. Ми підготували концертну програму, і членом журі був відомий композитор Шаїнський. З оркестром їздила вокалістка Людмила Ульяновська, і обов'язковий твір був цього композитора. І всі колективи, які приїхали з усього бувшого Радянського Союзу, туди вони виконували цей твір. На цьому фестивалі, конкурсі виступили ми досить вдало, але перше місце було надано музикантам і оркестру з Прибалтики. Тому що Прибалтика все ж таки була на ті часи вже, там музичне мистецтво було більш розвинуто, і вони зайняли перше місце. Ну, я думаю, що для Рівного і те, що ми привезли, зайняли друге місце і почесний диплом, то це вже щось таке було. І ще була підготовлена концертна програма у нас, і один з перших оркестрів, якому кіноконцертного зала, де ми працювали, було присвоєно самодіяльний народний естрадний оркестр України. Також ще, якщо старшого покоління люди пам'ятають, був такий кінофільм «Карнавальна ніч». О, то такі були на Новий рік, Крісла з концертного залу виносились, ставилися святкові столи, накривалися столи святкові. Були запрошені певні люди, які за це відповідали. Ми робили концертну програму, новорічну програму. Це був такий, ну, шикарний бал-маскарад. І життя вирувало на повну, на повну, на 100%. Крім оркестра "Полісся", в будинку культури був прекрасний драматичний колектив, був ансамбль "Полісянка", були вокалісти, інструменталісти. І ясно, що всі музиканти, які були в Рівному, навіть ми інколи запрошували з районів міста, де були хороші, хороші професійні музиканти, їх запрошували приймати участь, а це ж ми получали певні гроші, ми були як на роботі були. І ясно, що можна було запросити любого хорошого музиканта, вони з задоволенням йшли. Так, це був самий головний осередок, де зібралися, сформувалися одні з найкращих музикантів Рівненщині. Тому всі колективи були. Ніхто на афішу не дивився, що міський будинок культури приїжджав з концертом. Вони думали, що це приїхала філармонія. Рівень був такий, як в професійному колективі філармонії. Я вам скажу, що на ті часи приїжджали навіть, Рівненська філармонія працювала так, як їй полагається, але вона не могла сама обслужити все Рівненське Полісся. Тому ми цю нішу заповнювали. Ми виїжджали в райони, по селах давали концертах, скрізь давали. І ніхто із людей не дивився, що там написано, що це будинок культури чи щось таке інше. Все було професійно так, що не було соромно навіть, і як нас порівнювали не з самодіяльністю, а як з професіоналами рахували. За що того, що працювали самі обдаровані музиканти, вокалісти, танцюристи в будинку культури.